Де наша сорока?
Роби. Роби.
Покажемо сороку.
О, так. По пальчику.
Та сорока. Як вона гостей чекала.
Роби.
Ось так кликала: приходьте, приходьте до мене гості, приходьте, приходьте.
Роби так, роби. Другий
Так? Як кашку варила? Мішаємо. Ось так помішали, помішали, помішали гарно кашку.
пальчиком мішай по ладонці. Мішай тако пальчиком. Помішали, помішали кашку, да?
Де дітки у сороки? Дітки, дітки у сороки.
Покажи дітки.
Як годувала? Одного і другому дала, два загинаємо.
Два.
І третьому дала, загинаємо. І четвертому дала. А де наш хуліганчик? Покажіть мені хуліганчика. Де він?
Покажи.
А чого не дала?
А цьому не дала. Він хуліганчик.
Показуй тако.
Як вона його за чуба потягала, насварила.
Потягай за чуба тако.
Будь здоров. За чуба тягала. Ось так, який він був хуліган.
Бери пальчиком.
Сварила його сорока пальчиком, сварила? Ось так сварила, сварила його сорока.
Пальчиком як сварила? Сварить пальчиком тако. Но, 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 каже.
Так, ось так.
Но, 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 пальчиком так.
А цей тримай.
Така но, но, но.
Так?
Сварила, да?
Сварить пальчик. Де він? Де хуліганчик? Ми його тримаємо.
Покажи пальчик, де.
І що сказала сорока?
Ні, оцей великий.
Не дам тобі каші.
Не дам тебе каши.
Дам каші, не дам.
Не дам? Нема тобі каші. Ось так, молодці.
Молодець.
Нема тобі каші. Ось така в нас була.